They got the flag back! They got the flag back!
Oh fuck, the gun is coming back! The gun is coming back! Fucking shit!
<laughs> Get that motherfucker! Oh, fuck. They might be trying to run. Oh.
This is fucking fourth generation war. I'm just kidding, it's third generation.
Oh! Grenade! We're good. Just keep digging. Grab him and run back. Grab him and run back. No, he's dead.
I can't hear over the stupid
Rush him. Oh, fuck, you're good.
Відео спеціально записується на українській мові, щоби просунути україномовний контент на Ютубі і зацікавити нових гравців або глядачів і контент-мейкерів робити те ж саме. Отже, що таке Foxhole і чому деякі маловідомі ігрові видання по іграм почали говорити за цю гру? Чому зараз на неї трохи заакцентували увагу? Foxhole – це не гра про фурі.
Hell no, man. What the fuck?
Це ММО гра, і в ній не існує самітньої кампанії. Гра залежить від онлайну. На щастя, з другим немає ніяких проблем, адже онлайн тримається в районі 1000 гравців на одному сервері. У грі у вас є дві фракції на вибір: це Вардени, імперія, яка колись володіла усіма землями Сіви, і колоніали, ті, хто хочуть побороти імперію і звільнити Сіву від контролю влади імперії Варденів. За чию сторону вам грати, обирайте самі, адже маленький опис про ці дві фракції не впливає на геймплей в цілому. Дві сторони стараються як можна більше захопити територій на карті, щоби виграти війну.
Кажучи за території, карта гри є дуже величезною, і тому вона поділена на гекси, тобто регіони. Кожен регіон має області, і кожна область має свою головну будівлю, яку потрібно захопити. Щодо регіонів, кожен з них має столицю, яку потрібно теж захопити, щоб отримати досягнення у війні, і зрозуміти, хто зараз володіє більшою кількістю столиць і територій. Війна у Foxhole – це як подія. Кожна війна записана на офіційному сайті статистиці по Foxhole, де ви можете побачити, як йшла та чи інша війна. Коли війна починається, вас про це повідомлять новина гри або ж сама гра. Війна у Foxhole триває не пару годин, а пару тижнів або навіть місяць. Як, наприклад, недавня війна 95-та тривала 42 доби, і це сама найдовша війна в історії Foxhole на теперішній час. Тому майте терпіння, якщо для вас здається, що гра дуже затягнута і битви не приносять якогось певного результату. Початок гри. Якщо говорити за початок гри у Foxhole, то не хвилюйтеся, якщо ви обрали не ту фракцію або пропустили початок війни у грі. На кожній новій війні для усіх гравців скидується вибір фракцій. Це означає, що в кожній війні ви можете зіграти за іншу фракцію, якщо ви захочете. Також не переймайтеся тим, що без вас фракція програє або без вас немає ніяких результатів. Це лише ваші індивідуальні думки, що ви не берете участь у подіях. І це нормально. Усі ми люди і хочемо відпочити або займатися чимось іншим. Тому, якщо вас немає, хтось інший стає замість вас і продовжує грати. Foxhole має невеличкі пороги для гри, такі як мовний бар'єр. У грі майже усі спілкуються англійською, адже у грі багато національностей. Також гра має багато ігрових механік, які потрібно знати заздалегідь, перед тим як грати у Foxhole. Але знаєте, усі ці труднощі легко подолати, адже тут є система кланів з можливістю приєднати Discord канал. Тому якщо ви шукаєте україномовну спільноту для гри, то приєднуйтеся до україномовного Діскорда Сьорт. Посилання буде у описі під відео. Тепер перейдемо до гри. Ви обираєте свою фракцію, після чого появляєтеся на тренувальному таборі, де я для вас зазначу, потрібно попробувати все, що є на цьому тренувальному таборі. Усі механіки ведення бою, керування машинами, інфраструктурою і так далі. Це все є складовою гри. Після того, як ви зрозуміли, як усе працює і визначилися, чим ви будете займатися, ви прямуєте до висадки на головну карту гри, де відбуваються усі події. Якщо ви уважно читали усі таблички у навчальному таборі, я впевнений, що ви їх точно не читали. Все, що є на карті, наприклад, бункери, оперативні бази, це все зроблено гравцями. Наприклад, ця машина теж робота гравця, зброя теж зроблена гравцем, і патрони до неї. І все інше, що можна знайти у грі, це праця гравців.
Навіть можливість появитися десь на карті теж не без допомоги гравців. У цій грі є унікальні види геймплею, які діляться на дві сторони. Перше – це військова діяльність, друга – це логістична діяльність. І на мою думку, я почну з другого, адже якраз завдяки логістам масові руйнації і величезні баталії спонсоруються ними. Задача логіста доволі примітивна в плані розуміння. У вас є ресурси, які ви маєте переробити в щось більш суттєве і важливе, по типу зброї і машин. Всю цю зброю, яку ви виготовляєте, потрібно перевести на фронт. Не так складно на словах, але на ділі важко, адже видів ресурсів є багато, а деякі з них можуть бути навіть у дефіциті. Проблеми почнуться на етапі виробництва, адже з цих ресурсів можна виготовити інші ресурси, які потім застосовуються у виготовленні корисних речей для війни. Ви добуваєте ресурси, привозите їх на переробку, з переробки на фабрику, а з фабрики на фронт. Ця вся робота логіста на словах, тому очікуйте навчальне відео, якщо вас це зацікавило в плані логістичної роботи. Але все одно, не вважайте цих людей слабкою ланкою через те, що вони 24/7 добувають ресурси і роблять з них зброю, після чого привозять вам на фронт. Те, що вони не воюють, це не означає, що без них війна або ж битва буде йти без їхньої участі. Наоборот, без логістів війна не може просуватися, як і битва, тому логісти роблять усе, що потрібно для вас, а ваша задача – скористатися тим, що зробили логісти, щоб отримати перевагу на війні, як і на битві. Щодо військової діяльності, тут є багато речей і в принципі це є сама цікава частина гри. Адже гра є військовою пісочницею, це означає, що вас ніхто не стримує займатися чим вам захочеться. Хочете бути польовим медиком, може скаженим на голову мисливцем на танків, або ж тихим як вода і непомітним вночі снайпером-партизаном, який мішає праці ворожим логістам. Може, вам подобаються танкові дивізії? Чи може вас інтересує праця з артилерією? Або ж ви є досвідчений інженер, який готовий побудувати захист для піхоти? Можливостей вести війну безмежна. Тут є усі інструменти, щоб створювати масові руйнації, створювати психологічний тиск над ворогом, поки в нього не появиться ПТСД, так і інструменти для ведення тактичних боїв. Якщо ситуація стає напруженою, час адаптовуватися під неї. Кожен для себе обирає роль і в будь-який час може змінити її. Також, якщо ви часто помираєте у Foxhole, не переживайте, це теж нормально, ніхто не герой, усі рівні між собою. Тому старайтеся проявити над своїм ворогом домінацію, щоби перемогти. Про гру в цілому. Якщо в цілому розглядати гру, то у вас є вибір серед двох фракцій. За кого ліпше грати тут одинаково, кожна сторона має унікальні технології. І деякі гравці кажуть, що гра не збалансована, але я зазначу, що в реальній війні ніхто не зважає на баланс між сторонами. У двох команд є одна ціль, і це перемога. Я веду до того, що фактично дві фракції збалансовані, Але, як я казав, у кожної з них є унікальні технології. Наприклад, вардени можуть користуватися на ранніх етапах 120-мм артилерією. Колоністи мають технологію танку, яку можна виготовляти в масових розмірах. Якраз на цих маленьких дрібницях так званого дисбалансу відбудовується унікальність фракцій. Але якщо ви хочете вкрасти цю техніку або артилерію, ви це можете зробити, вас ніхто в цьому не стримує. Це якраз та сама частина гри за партизанів. Карта у Foxhole дуже величезна, і в ній є все, що потрібно для баталій: водні простори, переправи, мости, острова, великі промислові міста і гори. Гравець може взаємодіяти з місцевістю, наприклад, в кущах можна сховатися, щоби зробити засідку. Люба огорожа або ж звичайний камінь можна використовувати як укриття. Дорога, по якій транспорт їде, має різні види. Вона може бути з багна або з асфальту. Якість дороги впливає на швидкість транспорта. Також майте на увазі, що на дорозі можна легко впіймати логіста. Майже в кожну будівлю можна зайти і використовувати як укриття. Таке саме стосується бункерів і баз. Іноді зміни на битву або в цілому на війну може внести погода. Це можуть бути дощі, через які військові починають застрягати в багнюці, або сніжні бурі, де ви можете замерзнути насмерть. Цикл дня і ночі теж вносить свої корективи. Вдень ви можете бачити усіх персонажів здалеку. Коли вночі ваше поле зору зменшується і все, що ви можете бачити, лише в досяжності кола, дуже добре підходить для партизан і нічних засідок. Після артобстрілів є можливість того, що утвориться вирва, яку можна використовувати як укриття. Можна викопувати траншеї і лисячі нори, які теж використовуються як укриття. Мости можна зруйнувати, щоб наземна техніка не змогла переправитися на інший бік. Корисно тоді, коли супротивник має перевагу в танках. Кожен стяг, який є на різних будівлях або затінення від хмар, показують напрямок вітру, який впливає на ефективність роботи артилерії. Завдяки баржам можна переправити любу техніку через водні простори або ж скористатися десантним кораблем, якщо в інших варіантів просунутися на територію немає. Після артобстрілу міста або селища, будівлі руйнуються, але їх все одно можна використовувати як укриття. Самі ж будівлі дуже атмосферно виглядають після цих самих артобстрілів. Обидві фракції мають можливість запустити мегаракету, тобто ядерну бомбу, на любе місто, щоби скоїти військовий злочин і не дати ні собі, ні ворогу можливість відбудувати це місто, як і його захопити.
Hopefully it lands somewhere.
Щодо нашого персонажу, яким ми керуємо, ви маєте розуміти, що він не Рембо, він не герой, він ніхто. Але ви можете себе зарекомендувати корисними діями, такі як постачання ресурсів, проведення логістичних робіт або ж проявляти себе на полі битви. Також щодо кланів у Foxhole хочу сказати, що завдяки їхнім взаємодіям між кланами можуть формуватися операції або спецзавдання. Я веду до того, що у Foxhole ви можете грати наодинці, але досягнути якихось успіхів або перемозі у битві важко. Коли граючи з групою людей, які говорять рідною мовою, знають, як грати і можуть навчити, це більше цікаво і дає змогу якось поміняти хід битви. Кожен гравець – це гвинтик у механізмі, і якщо він знайшов своє місце і спільно працює з іншими, він стає тим самим механізмом. Щодо моїх вражень про цю гру, можу сказати, що перші години я був незадоволений. Я дивувався, що ми постійно програємо, що нас відтісняють подальше, і постійно я винив себе, що я не зміг тоді піти і поміняти хід битви. Подекуди я задавався питанням, а чи гра дійсно збалансована, чи є в ній хоч якийсь баланс. Я вже навіть був готовий повернути гроші за неї, але потім зрозумів, що проблема не в розробниках, проблема не в балансі. Проблема була в нашій фракції з логістикою. Логісти привозили бодай зна що, а іноді зовсім нічого. Іноді їх партизани ловили і знищили усе, що вони везли до нас. Отже, не спішіть з висновками і знайте одне, те, що в грі немає ніякого доната і усяких привілегій. Там є такі самі гравці, як і ви. Все від них і від вас залежить, чи ви виграєте цю війну чи ні. А з приводу, коли я винив себе, що я не зміг прийти на бій, акцентую на тим, щоб ви сильно не зациклювалися на грі і не винили себе. У кожних гравців різні часові пояси. Тому хтось може грати за вас, поки ви спите, або наоборот. Та й трапляються дива, коли стаються переломні моменти на війні. До прикладу, війна 93, де перевагу мали колоністи, і здавалося, що все, вони точно мали виграти цю війну. Але вардени вирішили, що здаватися це гейство, і тому зробили контрнаступ і виграли війну. Висновок. Отже, будемо помаленьку закривати відео і підводити висновки. Більших деталей про гру я не хотів зосереджувати на одному відео, адже в грі є багато на чому зосереджуватися, як, наприклад, робота з артилерією або побудова бази. На це будуть зроблені віддільні відеогайди по грі, і я надіюся, що Сьорд допоможуть мені з цим.
Щодо зросту популярності Foxhole, з чим я трохи вагаюся, чи воно так є насправді. Також, як кажуть розробники і деякі малі видання, те, що це саме дороге і масштабне оновлення в історії гри. І не дивно, адже з'являться потяги, можливість створювати власні фабрики, з'являться ракетні артилерії, вогнемети, бойові танки, супер-мегатанки, модифіковані варіанти техніки, нові види танків і пересувна великокаліберна 300-мм артилерія на рельсах. О господи. Чи варто купувати цю гру, залежить від вас. В ній є багато цікавих речей, якими можна займатися або ж розважитися в компанії людей. Но зазначені пороги в виді мовного бар'єру і в принципі знайомство з грою і її механіками легко здолати, якщо ви плануєте грати у компанії Сьорт. Гра зараз вартує 379 гривень. Щодо знижок на гру, наразі невідомо, чи вони будуть чи ні. Самі розробники поки що про це нічого не говорять. Ну а я можу додати, що гра підходить для компанії людей, які хочуть заробитися на тиждень в унікальну, військову, ММО, стратегічну пісочницю. З вами був Сорока, і я надіюся, що моє відео надихне інших шукати українською мовою відео на Ютубі, або ж створювати його. Всім до зустрічі!